Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную український велосипед гірського типу. Модель називається F100 Air від торгової марки Spark. Даний велосипед має повну назву Spark Air F100, колір orange. Ну, як ви бачите, достатньо яскравий колір рами. Розмір колес 29 дюймів, рама алюмінієва, кількість передач попереду 3, позаду 7-скоросна тріщітка. Особливості цього велосипеда – повітряна вілка. Вілочка амортизаційна, м'яка, легка, комфортна для пересування як містом, так і за містом. Даний велосипед підходить як для дівчат, так і для хлопців, <clears throat> які бажають їздити як містом, так і за містом, в горах. Мандрувати на велосипеді теж буде зручно. Основне, повторюю, це <clears throat> гідравлічний гальма, повітряна вілка. Все те, що треба для гарного велосипеда за невеликі гроші. Чому невеликі гроші? Тому що на велосипеді дещо стоїть недороге, але якісне. Тобто позаду нас не 10, не 11, не 12 швидкостей. 7. 7 швидкостей, але достатньо для того, щоб їздити комфортно в русі комфортного пересування. Гідравлічні гальма не якісь там дорогі брендові, а нормальні гарні Power. Тобто гальмують дуже добре, на це гарантія надається. Вілка не дуже брендова, не дуже дорога, але надійна, міцна, легка, повітряна. Тобто велосипед зроблений не з дорогих запчастей, але достатньо міцних, надійний. І в нашому магазині VeloViva на цьому велосипеді роблять ставочку для того, щоб за невеликі гроші можна було купити гарний велосипед для простих споживачів. Звісно, якщо у вас вже п'ятий велосипед, то ви цей велосипед не будете купувати, тому що поступово ви зростаєте, поступово ви купуєте дорожчі велосипеди, і коли ви купуєте велосипед за цілу зарплатню свою, потім ви не повертаєтесь до таких спортивних велосипедів, які коштують недорого. Але, повторюю, недороге — це не значить, що погане. Тобто воно працює, у цього велосипеда все налаштовано. В нашому магазині VeloViva є механік, який гарно зробить налаштування, і перемикання будуть у вас якісні, і гальмування будуть надійні, і амортизаційна система буде комфортно відпрацьовувати в разі тривалого пересування на цьому велосипеді. Більш детальніше, Spark. Spark – українська марка, яка виробляє велосипеди суто для українців.
Spark Air. Вілочка повітряна. Ну, більш детальніше наступне. Покришка, якщо ви подивитесь, має такі дрібні шипи. Вони міцно тримають велосипед і близько друг до друга розташовані, дозволяє тихесенько-тихесенько їхати по асфальту. Бокові шипи міцно будуть тримати велосипедиста на бездоріжжя. Лісополоса, парк, пляж, гори, де б то ви не їздили, буде велосипед надійно тримати велосипедиста. Обід подвійний алюмінієвий міцний. Камера у велосипедного колеса під автомобільний ніпіль. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Втулочка цільна, алюмінієва, кріпиться на ексцентрику. Легко знімати колесо в разі, якщо треба розбортувати колесо. Гальмова система, повторюсь, від торгової марки Power. Це дискова гальмова система, яка дозволяє надійно гальмувати. В разі, коли кажуть, дискова це дуже-дуже ненадійно, відповідаю. Це та ж сама система, як в автівках. Гідравлічна, надійна, нічого такого. Ну, за тривалий час праці ніяких повернень не було. Повітряна вілка 100 мм ходу. З одної сторони повітряна камера, з другої блокування ходу. Блокування ходу – це preload. Він винесен, lockout. Блокування ходу – це lockout. Винесен на кермо. Тобто можна тиснути пальчиком ось тут і блокувати саму вілочку. Тобто вона чи амортизаційна, чи міцна, жорстка. Для чого жорстка велосипедна вілка? Для того, щоб їздити по шосе, не користуюсь амортизацією. Тому якщо ви їдете по підготовленій дорозі, по асфальту, по шосе, то амортизація вам не потрібна. Ви коли будете прискорюватись, тяжесть тіла буде переноситись на переднє колесо, і коли ви будете прискорюватись, буде амортизація вілки гасити ваше КПД, коефіцієнт полезної діяльності. Тому жорсткость вілки дозволяє легше їхати на велосипеді по рівній дорозі. В разі, якщо ви вгору їдете, теж легше буде через те, що коли ви вгору їдете, ви теж переносите тяжесть тіла на кермо і починаєте амортизаційну працю вілки гасити своє КПД. Повторюсь. Тому легко блокувати вілочку, є винос блокування на кермо. Монетка на кермо винесена. Вілка, повторюю, 100 мм, повітряна, алюмінієва. Винос керма алюмінієвий, рульова, як ви побачите, трішечки отак от розходиться, конусно, кажуть, рульова. Знизу стоїть більш міцніший підшипник, зверху трішечки тендитні. Це для того, щоб надійність працювала, легкість застосовувалась. Тобто знизу міцний підшипник тримає напругу, зверху підшипник малий, для того, щоб зняти зайву вагу в велосипеді.
Кермо алюмінієве, надійне, стандартне, гарне, по центру товстіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо має гідроформіровану конструкцію. По центру тонкіше буде стіночки, краям товстіше, міцність керма. Гальмова система Power, повторюю, надійна гальмова гідравлічна система О. Перемикачі шиманівські. Ліворуч у нас передня гальма і передній перемикач. 1, 2, 3. Кількість передач ми завжди знаємо на передній перемикачі. Праворуч у нас задня гальма і задній перемикач 1, 3, 5, 7 заднього перемикача. Завжди знаємо, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Велосипед Spark Air F100 Orange має ліхтарик. Це дуже зручно, коли ви можете користуватись уже ліхтариком. До велосипеда одразу торгова марка Spark додала ліхтарик попереду і ліхтарик позаду. Це для безпечнішого руху на велосипеді, гірському велосипеді Spark Air, як його називають F100 Orange. Позаду у нас, тут у нас шатуни на три швидкості. 22, 32, 42 з пластиковим щиточком. Алюмінієвий шатун. Ну, норм. Передній перемикач, як і манетки, турне на три швидкості з нижньою підводкою. Задній перемикач Турней 800 на семискоростну тріщітку. Надійний гарний перемикач. Рама у нас алюміній, як я і казав, надійна, міцна. Заднє колесо кріпиться також на ексцентрики, втулочка неко стоїть, це міцність і надійність, також шприхи нержавіюча сталь, обод подвійний алюмінієвий, також у нас іде камера під автомобільний ніпіль, ну і покришка від торгової марки Spark, теж приємний елемент. Позаду у нас також стоїть гідравлічна гальмова система Power, ротор кріпиться шістьма болтами до втулочки. Є підніжки, дуже зручно залишати велосипед, коли ви зупиняєтесь. Є можливість поставити велосипед і не хвилюватись. Педалі Велго пластикові, тапталки такі, вони міцні, великі, пластикові педалі, ну, надійність, якість користування. Велосипед Spark Air F100 Orange має достатньо гарний вид, 29 коліса, підходить для хлопчиків, дівчат без питань. Сідуха регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику, можна висоту сідухи регулювати в будь-який час. Сам по собі велосипед має внутрішню проводку тросиків, що каже про надійність користування, тобто не буде дребіжати по рамі. Тросики входять в раму, і це запобігає зайвому якомусь шуму. Тому це комфорт, це стандарт сучасного відношення до велосипедів.
Ну і стоїть відзначити, що на цьому велосипеді легко їздити всім початківцям, які розуміють, що легкість і комфорт важливо. Легкість і комфорт — це дає повітряна вілка, дискова гальмова система, алюмінієва рама. Колір orange, велосипед 2026 року в нашому магазині на Харківському шосе. Приходьте, купуйте, замовляйте гарний велосипед від торгової марки Spark. Модель, повторюю, Spark Air F100 Orange. Коліса 29 дюймів, рама алюмінієва. Кількість передач 3 на 7. Приходьте, купуйте, замовляйте легкий велосипед Spark Air F100 в нашому магазині на Харківському шосе. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!